Привіт всім! Вчора їздили на день народження до наших родичів, привезли тирси, знайомих набрали. Так, а я йду. Мені треба зараз дати картоплю своїй птиці. Сьогодні поїду кататись на велосипеді, погода гарна. Треба трохи спортом позайматися, щоб тримати себе в гарній формі. Привіт, Петя! Ти що там стоїш? Га? До речі, друзі, кому туйки, смарагди і звичайні різні є. Звертайтесь, це звичайні туї. Колоновидні, вон до смарагди, вон там далі видно дуже гарно. Дуже велика кількість, дуже якісні. Ось тут дивіться, які красивенні. Взагалі супер. Батьки недорого продають. Кому цікаво, будь ласка, приїздіть, або хто з Київської області, або на відправку новою поштою. Якщо не дуже високогабаритні, не габаритні, то не дуже високі, то і переслати можемо новою поштою. Що ви тут робите? Бандюкуєте? М? Бандюкуєте, да? Плівку порозносило вітром. Багато різних рослин. Дзвоніть моїй мамі 067 47 85 261. 067 47 85 261. Звати Надя. Вона вас проконсультує, розкаже, що є, чого нема, що можна купити, які рослинки є. Зараз якраз сезон, думаю, скажу в своєму відео, маю на це право. Мій канал, кажу, що хочу. Хто там мене щось може захоче звинуватити в тому, що я якусь рекламу роблю. Да, роблю, а що вам? Не треба знати, що в нас продається, чи що? Багато хто в мене купує і яйця, і птицю, і все, так само і рослинки. Кому треба, всі можуть забрати, прийти. А що в нас тут робиться? Тут у нас курочки несуться. Яєць мало, але хоч трошки та є щось, так? Щось є, трошки є яєць. Небагато, да? Але є. Каже, яке ж яйця, якщо в нас тут уже зима близько. Так, що в нас тут? З молодіжі дещо бігає у хоздворі тут, в господарчому дворі. Он молоді півники є, курочки пару штучок. Трохи продала, трохи повирізували ми вже молоднячка. Не хотіла показувати особливо, того що не було часу, в принципі. Приїхав, забрав, що там знімати. Знаєте, людей тим більше не дуже люди хочуть зараз зніматися на відео. Ось так що якось так.
Так що лишилось небагато, лишилося трохи австралорпів, молодих кохінхінів всіх продала. Взагалі, напевне, я цю породу буду всю продавати. Якщо продасться, в мене лишився півень і 4 курки кохінхіни. Якщо всі продадуться, то продадуться. Мені треба вольєр. Кохінхіни хороша птиця, гарна порода, але вже трохи набридло. Вже багато років тримаю і, ну, не знаю, хочеться щось інше або зменшити. Хочеться взагалі трохи зменшити господарство. Я не знаю, казала, не казала у відео. Того, що важко, земля, господі, земля, ну да, земля на землі війни, зима впереді, попереду, холода, не дуже так часу є, треба трохи якось в іншій сфері розвиватися, в плані того, я швея, більше часу витрачати на зароблення коштів. Ось. Тому що на господарстві це в основному тільки сезонний заробіток. Ось, а в нас як? Півроку ти можеш щось заробити тут, а півроку в тебе зимою нічого особливого не продається, яєць нема, на м'ясо ми не вирощуємо нікому нічого, бо це невигідно. Ну, нам не вигідно, може хто бройлером займається, в кого пайове зерно, то може тому і вигідно. Ну нам не вигідно. На. Жозефіна, що ти? Їж, он. Їсть. Так, племінну птицю комусь на розплід продавати вигідно, але зараз людей і грошей особливо нема, щоб купувати задорого, а за дешево ти продаєш і ти собі в мінус виходиш. Ось, тому трохи буду скорочувати. Щось лишу, щось не лишу. Думаємо на рахунок кроликів, чи не зводити їх взагалі, залишати чи не залишати. Кролики вигідно, але все одно це час. Кожен день по 2 рази до них треба навітатися, нагнутися, попрацювати. Бентамочок точно лишати буду. Якщо все буде добре, подобаються мені вони. Австралорпіків також буду лишати цих. Да, мої бантики? Зайчики маленькі, нате, йдіть поїсти картошку. Ось. Кохінхінів, напевне, буду прощатися. Мішані будуть кури. Гусей лишу. Не знаю, чи дві гусочки, ну, гошку і біленьку, молоденьку, і гусака, чи пару продам, а лишу тільки гошку і гусака. Побачимо. Ну, вони жити будуть разом, зимувати в сараї із курми, від них ніякого клопоту нема від тих гусей. Гуси — це така птиця, яка просто собі зимує і все. Ну, качок сім'ю лишу, напевне. Всіх інших буду, виставила вже оголошення. Треба, до речі, пофотографувати нормально, де ще зробити оголошення, виставити.
Ось. Ну і все, а що в мене ще є? У мене нічого більше й нема. З молодняка щось лишилося, я ж кажу, молодих курей. Щось австралорпів лишилося. Цих курчат молодих, он там вони. Ось. Якщо буде ремонтно, то вілью. Не буде, то буду на наступний рік розводити заново. Ось. Та й так. Нате, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть. Де вони там? Ну, чубатенька. Нате, нате вам. Їжте. Тусуєтеся. То чого ви тут тусуєтеся? Що, не можна на цьому, на вулиці ходити? Так, що, качки? Давайте качкам дамо. Ось качечки наші, бачите? Такі гарні. Тьфу-тьфу-тьфу. Качки гарні. Нате. Треба фотку зробити. Картоплю даємо, випускаємо їх на вигул активненько, щоб бігали. Так, зараз ще курчатам в город занесу. Так, все, тихо. Нате вам що тут, господи. Наче там нема. Їжте. Кури линяють, індички вже деякі ось А, індички тут. На вигул щось не побігли з індичатами. Так, хінхінам зараз ще дамо. О, тут відчинена фіртка. Хтось перегонив, та не так, як треба. Нате, оно, бачите, лишилась сім'я кохінхінів. Так, тут кури вже, я бачу, погребли їм все, тут все, що можна, і все, що не можна. Треба воду замінити. Індик з ними на вигул не ходить, того що він став трохи безмозглим і почав їх, малих індичат, ганяти. Щось з ним приключилося дивне. Так, ідіть, тіп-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 тіп. У нас мороз був, воно вже все подохло. Нате, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть. Австралорпиха мала. Ціпа тут он. Ціпа, а ти що тут робиш? Що ти лежиш? Що з тобою? Все нормально? Іди. Так, що цим дать? Що ви тут? Їсти хочете? Даю. Йдіть. Нате, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, нате. Їжте. Вон, бачите, які червоні. Гарні. Вон там ще біжать. От по всьому городу. Ці такі півні, до речі, гарні. І голошийки ті, що я показувала вам. Дивіться, які шикарні. Крупні, великі. Це дивіться, який дядько. О.
Трохи ще лишилося, не всіх вирізали. Якраз ріжемо на м'ясо їх. А що їх тримати? Нема смисла їх тримати. Довго, я маю на увазі. Трохи підростив та й порізав. Вон до курчата трохи поприбігали. Покажу вам. Трохи є. Там бігають. Да, курчата? Так, а кому це я ще не дала тут їсти? Треба, до речі, вже домішки купити, а то вже закінчилися домішки в мене. Кальцій ще є, а вже кормових дріжджів немає, та й такого всякого. Так, а кому я ще не роздала їсти? Я щось не можу зараз сообразити так, як треба. А, ще качкам. Ще качкам. Дорослим качкам я маю на увазі. Ось тут. Качки, що ви? Нате вам картоплю, їжте. І свиням. Так, це цим дам, а свиням. А їдять малі. Повиїдають все. Вже, до речі, треба гранулу робити. Вчора, що я робила? Чистила кролятники. Також важлива справа. Трохи розселяла кроликів. Трохи кролів побили, двоє молоденьких, на м'яско. Стушкували так смачно, класно. Взагалі супер. Воно, бачите, австралорпи ходять. Так, все. Ще, може, качкам зараз трохи занесу. Ну так, трохи вам коротенько розповіла свої плани на майбутнє. Ой, вибачте, вдарила телефон. Нате, ще картоплі вам, їжте. Бо я ж кажу, відео виходить рідше набагато стало виходити. Ось, ну, нема часу особливо. Кабаноси, нате вам картоплю. Ой, Боже. Кабаноси вон такі в нас вже їм півроку. Є вода, щоб руки помити. Є. Ну так, потрохи щось робимо. Потрохи щось далі рухаємося. Ой, цей вітер вже задовбав мене, якщо чесно.
Так, це треба туди занести, а це треба індичатам поставити. Біля цього господарства робота ніколи не закінчиться, друзі. Ну, це навічно. Тобто, якщо ти хочеш цьому день і ніч і все своє життя провести, то це вибор кожного, знаєте. Ось, тому треба якось суміщати щось своє, наприклад, свою професію, господарство. Ось. Ну і сили не так багато. Якби. Що тільки варто робити дівчині чи там жінці гранулу самій. Робити комбікорма для такої кількості різного господарства. І кролики, і свині, і птиця, і молода птиця, молодняк, різна гранула просто. Тому втомлюєшся від цього всього. Це хто може буде там задавати питання, а чому ви так? Є люди, які не дуже розуміють ситуацію, або які розуміють тільки свою ситуацію. То зразу пояснюю, що кожен вибирає те, що йому подобається. Як воно там має що бути в майбутньому. Все в житті змінюється. Господарство я люблю дуже сильно. Мені воно подобається, я люблю цим займатися, але, знаєте, всьому є якась грань, якась межа, до якої ти можеш фізично, наприклад, дійти, і потім ти просто втомлюєшся. Ось особливо під час війни, особливо коли нема так особливо допомоги ні від кого, тільки від батьків, які також старіють, і в самої сили не так багато. Тому доводиться трохи зменшувати, якось перемикатися на щось інше. Ось, так що як воно там далі будемо дивитися. Знімати мені подобається також. Ну, нічого не буду казати наперед, бо нічого не знаю сама. Але вже дивіться по факту, як буде далі розвиватися мій канал і що буде далі. Так, все, беру веломашину і їду на спорт. Всім пока.